Radio UA Chicago.
Уряд Великобританії надав російським підсанкційним олігархам понад 80 ліцензій, які дозволяють витрачати великі суми попри заморожені активи. Про це йдеться в матеріалі The New York Times. Так, наприклад, Міхаїл Фрідман торік зміг оплатити працю 19 співробітників, включно з водіями, приватними кухарями, хатніми робітницями, і ця сума склала 400 тисяч доларів. Його колишній бізнес-партнер Пьотр Авен щомісяця отримував ще близько 77 тисяч доларів. І більша частина цих коштів надходить до охоронної компанії, яку влада перевіряє щодо того, чи не допомагає вона Авену уникати санкцій. Такі спеціальні ліцензії поширені у всьому світі, але в Британії пунктів для дозволу їх надання більше. Отож, правоохоронці, яких цитує New York Times, вважають, що нинішній стан із ліцензіями ставить ефективність санкцій під сумнів.
Radio UA Chicago.